Доброго дня, мої любі друзі! Сьогодні на мою редакцію прийшов захоплюючий лист. Отож, приємного вам усім прослуховування. Мені було одинадцять років, коли моя мама залишила нас з братиком і татом. Братику було всього лише вісім місяців, тато постійно пропадав то на роботі, то в барі зі своїми новими подругами. До нас з Ромою нікому не було діла, тільки бабуся з дідусем приносили нам поїсти та молочну суміш. Незабаром їх не стало, і ми залишились самі. Тато хоч і погорював трошки, але це не було надовго. Його посиденьки з друзями переїхали до нашої кухні. За братиком та, власне, і за мною ніхто не дивився, у нас з Ромчиком був ніби окремий всесвіт. Ми разом дивилися мультики, він ще нічого не розумів, але яскраві картинки припали йому до смаку. Гуляли на вулиці, я змінювала йому підгузок і годувала манкою, яку навчилась робити без допомоги дорослих. Нам було добре разом, але періодичні сварки тата з його друзями вибивали нас з нашого звичайного ритму. Часто доводилось закриватися в кімнаті якомога далі від всього. Одного ранку тато пішов на роботу. Він був абсолютно спокійний, а головне – тверезий. Він подивився мені в очі, підійшов поцілувати в щічку, тихесенько промовив «Вибачте мені за все, я скоро повернуся», і вийшов. Я не придала тоді цьому значення, але була безмежно здивована. Таким він не був дуже давно. Дуже хотілося їсти. З Ромчиком на руках я пішла на кухню зробити собі бутерброд та каші. На столі в конвертику лежали гроші і невеличка записка. «Алінко, приглянь за братиком, я скоро повернуся і наше життя зміниться на краще, обіцяю». Два місяці ми жили вдвох. Насправді нічого не змінилось, тільки стало спокійніше. Не було татових вечірок на кухні з незрозумілими людьми. Ми з Ромою могли їсти, коли нам заманеться, приймали ванну і спокійно спали. Щоправда, сусіди почали запитувати, де наш батько і чому ми постійно самі. Декілька разів до нас приїздили органи опіки, хотіли забрати до дитячого будинку. Я всіма силами запевняла, що татко у нас один, тому працює зранку і до вечора. Йде, коли всі ще сплять, та повертається, коли всі знову ще сплять. Набрехала, що до братика приходить няня, поки я навчаюся в школі. Татко ж пообіцяв, що повернеться, і я не могла дозволити їм забрати нас до дитячого будинку. Вірила всією душею, що все буде добре. Незабаром татко, так як обіцяв, повернувся. Він змінився, навіть на обличчі. Став спокійнішим, а головне – не пив. Його вилікували. Напевно, щасливішого дня в моєму житті я не мала. Любі друзі, як вам така історія? Чи змогли б ви вчинити так, як наш батько? Напишіть нам, будь ласка, свої відповіді у коментарях та ставте нам свої лайки на відео, щоб ми знали, які історії вам подобаються найбільше.